Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. У нас сьогодні будуть незвичайні цукерки на відео. Ось такі патріотичні ППО, птахи проти орків. Ось такі будуть патріотичні цукерки. Бачите, є і ластівка, є і ось такий бавовна. Хоча, знаєте, коли я робив прев'ю, ну не фокусує, ніяк не хочу фокусувати, бо дрібне, дрібне зображення. Зато тут показує нормально. Ось така цукерка є також. Ось така є, та. Також така. Снайпер і така. Тому такі справи. Поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Та, ось такі цукерки. Так. Цукерки ППО птахи проти орків, глазуровані кондитерською глазурі з збивним корпусом. Містить алергени, продукти з переробленої сої, яєць та молока. Коротше, цукерки по ППО птахи проти орків, орків, орків. Давайте їсти. Та, давайте let's go їсти. Є трошечки кави, є, попробуємо самі, попробуємо з кавою, компотом, я не знаю. Тут є трохи кави. Давайте, let's go їсти. Так багато часу. Поїхали, так. Так. Це як пташине молоко. Ну, понятно, що це пташине молоко. І це відсилка нам дає, ну, птахи. Синьо-жовте. Всередині. Прикольно придумано. Можна поставити навіть 9 балів. Доволі смачно. Був вчора у зубного, полікував. Кололи знову мені цей знеболюючим. Знову якби мертва щелепа була. Але нічого. Скажем, пройшло там кілька годин і успокоївся. Та і відійшло. Угу. У мене ще. О. Доволі смачно. Так, давайте шоколад окремо, окремо ту начинку. Так, шоколад давайте спробуємо. Так, а ну.
Шоколад такий більш до темного. Ну, поставлю 8 балів. Так. Синьо-жовтий отака штучка. Так. О, оце 9 з плюсом, це мені дуже сподобалось. Оце дуже смачно. У середині смачне. Шоколад не дуже. Давайте спробуємо каву. Вона холодна, але її так трохи, тому підійде. Їмо ось таку. Я не знаю, чи я кепку надів, якщо я прев'ю кепки у мене не було. Добре, ну таке, відрізняється відео. Від прев'ю. Так, з кавою. З кавою 9 також. Ось таке. Орел. Давайте спробуємо. Непогано, непогано. Липкі. Липкі цукерки. Але вони смачні, 56 гривень. За ці всі цукерки, окей. Давайте. Так. Ого, яке прикольне. Ну. З кавою. З компотом нема що пробувати, бо це більш до молочного. Компот не молочний. ППО. Ось таке.
Жаль, що тут всюди намальовано, що вони перемагають, що тут дуже багато зараз патріотичних всяких штук та магнітиків і тому подібне, також ці цукерки. Але жаль, що багато гинуть, багато дуже наших гинуть через цю русню дурну. Та. Але ось такі цукерки. Що все-таки вони прикольні, так. Так, розділяємо. Ну, файно, файно, непогано виглядає зовсім. Так, ось такий синьо-жовтий, бачите. Ось такий синьо-жовтий. Ну, може, не дуже поху. Ну, та видно, видно трохи, та трошечки та видно. Не знаю, чи ми все це доїмо, але постараюся. Принаймні постараюся, та. Ох, ви прикиньте, що я якраз згадав, бо то я, коротше, пару днів назад з аккаунта Михайла Степкіна написав цьому енергії. Знаєте, він був у прямому ефірі, коротше, вів стрім, та він там щось свій канал перейменував, коротше, це мені не важливо. Я йому, коротше, пишу, я там в нього пару запитався питань, він там, бо він всім відповідав, та я такий, він такий голос зачитав, як ти там, типа, Михайло, как у тебя дела, Михайло Степкін? А я такий пишу йому, та я ж, типа, де живеш, він питається, йому кажу, в Україні, куди хочеш віддихнути цим літом, кажу, десь в Закарпаття. Та, бо я дійсно, може, у Закарпаття кудись би ми відправились, ну, мама щось там готується, що може якісь готелі, що, можливо, ми би поїхали в Закарпаття. Можливо, якийсь буде вложик, якщо поїдемо. Ось так просте влоги, можливо, так. Ну, я, коротше, йому пишу, що ти думаєш по цій ситуації, що у нас відбувається в Україні? Він такий починає мені мораль, знаєте, читати, що на моєму каналі, ну що ти не соображаєш, типа, мій канал позитивний, мій канал не про політику. Ну, хоча б пару слів, чи ти підтримуєш, чи не підтримуєш. Ні, він, типа, нейтрально, якби, висловився, знаєте. Якийсь він, звичайно, дивний, бо каже, що Крим це їхній, а про Україну, та, що він тут не про політику, але тут каже, що він в політику не лізе, але тим часом каже, що Крим це їхній. То що? Що ти тут? Та, якийсь дурний.
Це і енергія, звичайно. Бо якщо ти не лізеш в політику, о, до речі, тут дуже на синьо-жовтий, то ти, як сказати, то ти не будеш казати, що чий Крим. Ти типа будеш там мовчати, а він тут тобі говорить всяке, то та. <clears throat> На губку трохи похоже. А він типа в сторіс там закидає, ти тоді закинути. Так. Як ні, так ні, та. А він лізе ти. Не знаю, наша. А, три цукерки. Точно три, чотири. Точно чотири, точно чотири. Коротше, нема що з цим енергією спілкуватися, він якийсь дивний. Я і так, скажімо, менше його вже просто вже з вас ніхто його не згадує, але я його, знаєте, теж вже особо не дивлюся. Але він почав якусь таку фігню останнім часом молотити, що взагалі дебіл у своїх відео. Він раніше того не говорив, а тепер почав таку фігню говорити, що я вже взагалі його не. Але думаю, з тим запустив і він ще всім відповідав, думаю, ну я щось запитаю. Зрозумів, що з цією людиною на 100% переконався, що нема що з ним нічого. А говорить він якийсь дивний. Ще три цукерки. О, така забавний голуб стріляє. <laughs> Тут десь писала бавовна. А то ми вже з'їли, та? Во, бавовна, горить Москва, та. Що, лишимо один на YouTube Short? Давайте лишимо. Я забув про YouTube Short, бо останнім часом не набирається. Зовсім, ти вже знаєте, нічого так. Давайте два лишимо. Один такий, один. Це ми вже їли, та? Наскільки я знаю. Та що це таке? Та, ми їли один з таким голубом, значить ми лишаємо два. Тоді лишається оцей останній, ми їмо, і все. У мене вже всі руки в цьому шоколаді. Я би поставив 8 все-таки в кінцевому результаті. Тому що цим шоколадом дуже віддає чорним. Це дуже чорний шоколад, і він... Тут чути, що це чорний шоколад, хоча начинка супер. Я поставлю все-таки 8 балів. Вибачайте, не 9, 8. Ну, мені треба до кінця доїсти, щоб дати остаточну оцінку.
А про цього енергію якийсь дивний. Якщо ти не в політиці, то ти не будеш казати, чий Крим. А він тут говорить, що Крим їхній, то значить він все-таки лізе в політику, він тут щось хоче тобі сказати, що він. Бо він у Крим приїхав, значить Крим їхній. По його логіці так. Ну, коротше, ліпше, знаєте, не розбиратися, що він там думає. Одним словом, він дивний і. Він. Та що тут говорити, якщо він зареєструвався в TikTok, зареєструвався на YouTube через те, що TikTok заблокували. А TikTok заблокували через війну. Так що його би на YouTube тут і не мало би бути. Так що, одним словом, він такий. Не хочу говорити про нього нічого поганого, але. Коротше, одним словом, він дивний, так. І нема що з ним його контентом дивитися. Ну таке, коротше, дивитися я не знаю, але ну, йому щось писати це точно, якийсь дивний. Він, коротше, нічого в цьому не. Я знаю, що. А він так і казав, що він не розбирається в політиці, але видно, що ти не розбираєшся, енергія. А, що він не розбирається, бо каже, що Крим їхній, значить, вже не розбирається, але ліпше би ти нічого не казав. Якщо він почав говорити, то вибачте, пробачте, мусив йому написати, та. Тому такі справи, та. <laughs> Стукнув. Добре, дружні, на цьому все. Ми поїли, оцінку ви почули. Пишіть, що думаєте. Не знаю, як там 40 тисяч ще не буде, значить стріма ще теж, я не знаю. Коротше, напевно, поки що пауза. Я так зрозумів, бо шортів не набирається, значить не буде підписників. Самі розумієте. Єдине, що оскучували, це шорти. Якщо шорти не набираються, значить підписники також не набираються. Я не знаю. Тоді іншим разом. Коли вже буде, тоді буде. Добре? З вами був Денис Дружній. Всім гарного. А, це вже вечір. Бо це відос на вечір. Я, коротше, знімаю на 13:23, публікую, роблю прем'єру на 23:23. Бо буду вже в цей час спати, і ви це дивитеся вечором. Тому всім доброї ночі, всім спокійної ночі, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Ось такі цукерки були. Смачно поїли, good, пока. Угу.